Вписаний чотирикутник. Це означає, що коло зовні, а всередині чотирикутник і не аби як розміщений чотирикутник має всі вершини на цьому колі. Довільний чотирикутник може бути вписаний в коло. Коло проходить через всі його вершини. Означення. Усі його вершини лежать на колі. Коло описане, проходить через всі вершини. Які властивості має такий чотирикутник? Він має властивість кутів. Сума протилежних кутів чотирикутника, вписаного в коло, дорівнює сто вісімдесят градусів. Отже, якщо ми маємо такий чотирикутник, вже одразу будемо знати, що кут А плюс кут С дорівнює кут Б плюс кут Д і дорівнює сто вісімдесят градусів. Що стосується якихось особливих якихось чотирикутників, тобто паралелограми, трапеція, який зв'язок з описаним колом? Так от, а якщо в коло вписаний паралелограм, то це обов'язково буде прямокутник, як мінімум. Максимум це квадрат. Ну, квадрат взагалі є вписаним і описаним, це така фігура, що всюди встигає. Але якщо це паралелограм, просто сказано, паралелограм вписаний в, в коло, це обов'язково прямокутник, тобто прямі кути мусять бути. Це не може бути ромб, і довільний паралелограм не може бути. Це прямокутник або квадрат. Якщо трапеція буде вписана, то вона обов'язково буде рівнобічна. Тобто це не може бути довільна і не може бути прямокутна. Ну і ще важливо знати, що можна перевірити, чи можна навколо якогось чотирикутника описати коло. Для цього достатньо перевірити оцю властивість першу. Мусить виконуватися ця властивість. Сума протилежних кутів мусить бути сто вісімдесят градусів. Тобто береш протилежні кути, перевіряєш, якщо сума по сто вісімдесят, значить цей чотирикутник можна вписати в коло. Це така ознака вписаного чотирикутника. То її також корисно знати для перевірки. Це все, що треба знати про вписаний чотирикутник у коло.